Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. В сьогоднішньому відео хочу вам показати і розказати, коли треба натискати зчеплення, витискати його і коли його витискати не потрібно. Як понижувати правильно, понижувати передачі, чи можна пропустити передачу якусь на пониження, тобто чи робити це поступово, чи можна якусь передачу пропустити. І також я вам покажу різницю того, як машина буде рухатися зі спуску, за умові, коли, за умовах, коли у нас зчеплення витиснуте в пол або включена нейтральна передача, бо це рівнозначно, або машина рухається на передачу. Подивіться, будь ласка, попереднє моє відео, якраз от починаючі водії, у кого є питання по зчепленню, як їм працювати на мінімальних швидкостях. Бо в минулому відео я вам показала топ один, один навичку, яку потрібно опанувати вже на першому занятті в автошколі. На жаль, цьому, може, не приділяють увагу, але як рухатися на механічній коробці передач з мінімальною швидкістю, як працювати з зчепленням, це дуже важливо. Ця навичка – це найперше, що потрібно вивчити для того, щоб поїхати в місто, бо е, рух на мінімальній швидкості у нас в місті ну, постійно застосовується. Без цієї навички ви не впишетесь ні в який поворот, ви не зможете припаркуватися, ви не зможете пропустити пішоходів на, на пішохідному переході, ви не зможете проїхати якусь ділянку з ямами, з поганою дорогою або переїхати лежачого поліцейського. Тому це дуже важливо. Подивіться додатково до цього відео. Почну з того самого, як і в попередньому відео, і розкажу вам, за рахунок чого, і спитаю, і розкажу, за рахунок чого у нас рухається автомобіль, за рахунок чого у нас обертаються колеса автомобіля. Колеса нашого автомобіля обертаються в двох випадках. За рахунок того, що ми їдемо просто по інерції, машина просто котиться по інерції, колеса просто обертаються, бо вони круглі. І друге, це машина рухається за рахунок того, що двигун приймає участь в цьому процесі і він крутить наші колеса. Тобто двигун поєднаний з нашими колеси, колесами, і він їх обертає. Відповідно, коли ми це знаємо, то як нам зупинити колеса, які крутяться? Ми можемо це зупинити, автомобіль зупинити, які рухаються, і колеса, які обертаються, в тому випадку, коли наш автомобіль рухається просто по інерції, тобто двигун не приймає участі в цьому, то ми машину зупиняємо просто педалью гальм, просто того, що ми натискаємо на гальма, і машина наша зупиниться. А коли вже в нас двигун приймає участь в тому, що крутяться колеса, тобто він обертає ці колеса, тому то, того нам потрібно спочатку від'єднати двигун від колес, а це відбувається за рахунок зчеплення, а потім ми вже гальмуємо. Але в якій послідовності спочатку від'єднувати, або спочатку натискати тормоз, або спочатку зчеплення, а потім тормоз. Як це відбувається, от я вам сьогодні розкажу і покажу для тих, хто цього ще не знає.
Насправді все дуже просто, але чомусь дуже багато людей після автошколи, коли вони хочуть скинути швидкість, перше, що вони роблять, це натискають на педаль зчеплення в пол і від'єднують двигун від колес. І роблять вони всі, це все в будь-якій ситуації. Найголовніше, що вам треба зрозуміти, що від'єднуємо ми двигун, двигун від колес за рахунок того, що витискаємо зчеплення в пол, ми вже на мінімальній швидкості. Мінімальна швидкість у нас буде, може бути або на початку нашого руху, ми вже рухаємося з повільною швидкістю, проїжджаємо якісь там, знову ж таки, дорогу з ямами, або, в принципі, нам треба рухатись повільно десь там у дворі, наприклад, там, до двадцяти кілометрів на годину. То тоді, коли нам треба зупинитися, коли ми вже рухаємося на повільній швидкості, тому ми, того ми першочергово від, натискаємо зчеплення в пол і потім вже починаємо гальмувати. Але якщо ми рухаємося вже на великій швидкості ізначально, тобто ми їхали на там четвертій, третій, другій передачі, і ми їхали з великою швидкістю там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто кілометрів на годину, то ми спочатку знижуємо свою швидкість автомобіля тільки за рахунок того, що ми натискаємо тільки на гальма правою ногою, а вже в кінці, коли наша швидкість падає і безпосередньо перед зупинкою, ми додаємо зчеплення в пол і продовжуємо гальмувати тормозом. Тобто, ще раз, коли ми рухаємося на повільній швидкості, починаємо рух або вже сповільнились настільки, що наша швидкість менше двадцяти кілометрів на годину, тоді ми тільки витискаємо зчеплення в пол. Все, що вище, ми спочатку сповільнюємо машину тільки за рахунок педалі гальма. Одразу проговорю е, дуже часту помилку, що е, людина, яка це знає, вона рухається зі швидкістю, наприклад, п'ятдесят кілометрів на годину або там сорок, бачить світлофор, розуміє, що треба гальмувати, першочергово робить все правильно, натискає зчеплення, точніше тормоз, гальма, починає знижувати швидкість, потрошку зупиняє автомобіль, натискає на гальма, потім розуміє, що вже швидкість наша падає, витискає зчеплення в пол і при цьому піднімає гальма і перестає гальмувати. І е, машина і перестає також гальмувати, бо ми двигун від колес просто від'єднали за рахунок того, що натискали, натиснули зчеплення в пол, а гальмувати перестали. Це не, не в корні неправильно, ви повинні продовжувати натискати так само потрошку на гальма і знижувати швидкість, але ми додатково вже від'єднали двигун від колес для того, щоб машина не заглохла. Бо технічно, якщо ми просто натиснемо гальма до кінця без натискання зчеплення, то машина наша, коли сповільниться до швидкості п'ять-десять кілометрів на годину, вона просто заглохне. Тому нам додатково на мінімальній швидкості треба від'єднати двигун від колес і догальмувати педалью гальм до кінця, вже до повної зупинки або майже до повної зупинки, і продовжити рухатись з витиснутим зчепленням в пол, не догальмовуючи до самого кінця, продовжити рухатись з мінімальною швидкістю, якщо нам це потрібно, а нам це потрібно в місті дуже часто.
І так, коли нам треба натискати зчеплення першочергово, це тоді, коли ми вже рухаємося повільно, почали рух, наприклад, і рухаємося повільно, виїжджаємо кудись з другорядної на головну дорогу. Тобто ми рухаємося до десяти кілометрів на годину, дуже-дуже повільно. Ми почали свій рух, я зараз тільки припіднімаю зчеплення, витискаю його в пол першочергово і тоді тільки пригальмовую, коли треба мені повна зупинка. Знов починаю рух. Тут вже виїжджаю, мені можна виїжджати. Ніхто мені не заважає. Все, ніжка моя прибралась на полочку тут поряд. І вона тут постійно знаходиться, вона не стоїть над зчепленням, отак от вона тут постійно. Далі, от коли не треба витискати зчеплення першочергово, коли я їхала більше двадцяти кілометрів на годину, у мене було сорок, і я хотіла сповільнитись трішечки, то я е, першочергово натиснула, от гальмую я перед якоюсь ямкою, можна газ, е, продовжувати натискати газ. Знову у мене швидкість тридцять п'ять, я спочатку пригальмовую, потім вже додатково витискаю зчеплення, бо швидкість моя падає менше двадцяти кілометрів на годину, навіть до повної зупинки. Тобто я першочергово натиснула спочатку, е, пригальмувала тільки гальмами, потім витиснула зчеплення в пол, і потім вже е, рухалась з мінімальною швидкістю. І зробила повну зупинку, бо тому, того потребувала ситуація. Далі знову я розганяюсь, у мене вже швидкість більше двадцяти. І на такій швидкості все, що більше двадцяти, я користуюсь тільки гальма-газ, гальма-газ. Треба мені от пригальмовувати. Я спочатку скидаю швидкість гальмами, потім вже швидкість моя впала до двадцяти, майже зчеплення в пол, все від'єднала, догальмувала до кінця. Отут я вже повністю дожала гальма до кінця, а ногу скинула вже давно на нейтральну передачу, ногу зі зчеплення вже давно прибрала. Знову поїхали, знов розганяємось, все, от швидкість моя вище двадцяти, все, я ногу прибираю. І регулюю швидкість тільки гальмами. Швидкість моя падає, бо я зараз не газувала. Добре, менше двадцяти не впала, все добре. Машини почали рухатись далі, я е, переставила ногу на газ і почала газувати далі.
Набирати швидкість. Тобто тут можна сказати, як на автоматі. Обрали передачу, і на кожній передачі є діапазон швидкості, в якої ми можемо трішки пригальмувати, трішки додати швидкості. Все, я як на автоматі зараз їду. Ліва моя нога, отут у мене було терміново гальма, я трішки пригальмувала, знову ж таки, я зчеплення не рухала. Я не кожен раз не натискаю на нього при першій же, коли треба гальмувати. Отут я скинула, знов все нормально, знов на газ. Швидкість моя сильно не впала, мені тут зчеплення витискати не потрібно було. Тут я розумію, що на світлофорі я буду зупинятися, я скидую швидкість спочатку гальмами, пригальмовую. Тут навіть трішки можна догазувати і ще пригальмовую. Все, швидкість моя падає, буде повна зупинка, я все від'єдную, вже тут нейтральна передача, нога прибралась, е- гальмами догальмувала і зупинилась повністю. Все, тобто я гальма першочергово ще раз не натискаю, тільки в кінці, щоб від'єднати коробку і зробити зупинку або рухатись повільною швидкістю там менше двадцяти кілометрів на годину. І для того, щоб перемкнути передачу, я також натискаю, звісно, зчеплення. От як зараз. Я витиснула, включила другу, далі собі рухаюсь. Треба буде третю, я витисну зчеплення, включу третю. Поки що мій діапазон швидкості на цій другій передачі мені дозволяє от набирати газ і, якщо що, пригальмовувати. Скидаю газ, пригальмовую, від'єдную тільки коли вже от я безпосередньо перед машиною, швидкість моя впала, все, стоїмо на нейтральній передачі, чекаємо. Тобто таким чином я вам показала, коли треба і коли не треба натискати зчеплення. Я думаю, що тут, що тут наглядно все було дуже зрозуміло. Е, вот. Далі давайте з вами поїдемо і подивимось, як понижувати передачі, чи можна понизити передачі вниз там, з четвертої до зупинки, пропускаючи передачі, або треба понижувати постійно поступово. Ну, я вам вже одразу хочу сказати, що можна передачу пропустити на пониження. Коли ми от розганяємося, як зараз, набираємо швидкість, починаємо рух, то ми передачі не пропускаємо. У нас була перша, тепер друга, тепер у мене третя передача, і ми продовжуємо рухатись на третій передачі. Знову ж таки, мене вона поки що третя влаштовує, четверта не потрібна, бо скоро у мене поворот. Все, ножка моя ліва тут. Бачите, у нього от попереду машини загорілись стопи. Я також трішки пригальмувала. Все, знов на газ. Знов трішки перегальмовую перед поворотом. Бачу, що там за поворотом пішоход. Додатково, на всяк випадок, тут я витиснула зчеплення, перейшла на другу. Точніше, тут було не на всякий випадок, тут було для того, щоб перейти на другу передачу а, і війти в поворот на другий. То це те, що забувають часто учні робити – скидати передачу, коли швидкість впала, і от перед поворотом. І часто забувають і входять в поворот на третій, і тоді можете заглохнути. Знову ж таки, третя передача, червоний світлофор. Я знижую швидкість тільки, тільки гальмами. Від'єдную вже безпосередньо тут перед машинкою, нейтральна передача, і ножку прибрала. Витиснула для того, щоб скинути на нейтра-, в нейтральне положення коробку передачі, прибрати ногу. Поки учень, ви ще можете не скидувати на нейтралку, боятися, а от постійно бу-, бути, тримати витиснутим зчеплення, включати першу передачу і вже заранше готуватись до рушання. Поки ви навчаєтесь, я вважаю, це помилкою не буде. Тому що я розумію, що ще страшно прибрати ногу і поставити нейтральну передачу, але якщо ви вже більш-менш себе відчуваєте за кермом, то вже намагайтеся от робити саме так. Стояти на світлофорі на нейтральній передачі. Зараз я навіть включу четверту, бо моя машина цього потребує. І дивимось. Я зараз інтенсивно швидкість не набираю, тільки включила четверту і вже знов мені треба гальмувати. Я і пригальмовую поки що. Тут я поступово знижую передачі. Зараз у мене третя, бо швидкість поступово падає. Знов я пригальмовую. Тут дивіться, вже на другу нема куди, не залишилось відстані. Я можу скинути на нейтралку, бо швидкість вже маленька, і просто котитися. От тепер я включаю другу, підібрала швидкість із нейтральної на другу, бо якраз мені е, ну, така була швидкість, яка відповідає другій передачі. Третя зараз, трішечки догазовую, переношу ножку на гальма, пригальмовую, додаю зчеплення в пол, скидаю в нейтральне положення і продовжую гальмувати. Тобто гальмую я, як я вам вже сказала, казала, безпреривно. Е, я не роблю таку помилку, що я витискаю зчеплення, а гальмувати перестаю. Ні, я, я е, гальмую постійно, ну, відповідно ситуації дорожньої, а зчеплення витискаю додатково для того, щоб від'єднати коробку і продовжити рухатись з мінімальною швидкістю, або перемкнути передачу там, на нижчу або вищу. Отут, бачите, у мене було першочергове зчеплення і гальма, тому що у мене була така більш-менш, ну, екстрена зупинка. Да? І моя швидкість тут би стрімко впала, і мені тут дуже швидко треба було зупинитися. Тому тут і швидкість моя була маленька. Тому я одночасно натиснула зчеплення і гальма. Навіть попередніше в мене було все ж таки зчеплення, а потім вже гальма. Також тут, до речі, ми будемо повертати ліворуч, і там буде якраз момент, коли я буду рухатись на, з мінімальною швидкістю, скоріш за все.
на лівому повороті. І там знову ж таки першочергово в мене буде зчеплення натискатися, а не гальма. Тут я поки що, бачите, туди-сюди, тут вже від'єдную, тут вже без питань, бо мені зупинятися, швидкість впала. Тут я навіть ще повної зупинки у мене от не було, я трішки котилася. Тут тільки тут вже я зупинилась, дожала гальма до кінця. А от зараз я буду рухатись на лівий поворот з мінімальною швидкістю. Звісно, я от зараз роблю рушання, од... знову витискаю, бачите, зчеплення першочергово в пол і пригальмовую. Отак ми рухаємось приблизно в якійсь пробці або з мінімальною швидкістю, бо тут в мене швидкість, ну, до п'яти кілометрів на годину. На годину. Мені треба рухатись повільно. От я навіть не встигла повернути. Я трішки знов зчеплення в пол і пригальмувала. Знов скидаю на нейтралку, прибираю ножку зі зчеплення і стою, чекаю. Знов ж таки я буду рухатись тут повільно. Першочергово витискаючи зчеплення, регулюючи свою, свою швидкість тільки, от тільки гальмами. Зробимо зараз по можливості, може бути навіть розворот. Ну, не факт, що розворот вийде, тому що попереду мені машинка цю заважає, вже є зустрічка. Ну, в принципі, можна би було, ну, ладно, зробимо зараз от якраз поворот по... Поїдемо з мінімальною швидкістю. Першочергове зчеплення, машина мене пропускає. Рухаємось повільно по заправці. Навіть поки що все одно я ще можу собі дозволити пригальмувати. Отут вже зчеплення в пол, бо я хочу ще повільніше рухатись, менше п'яти кілометрів на годину, зовсім повільно. Витиснула зчеплення в пол і от все від'єднала і тільки просто кочусь по інерції. Тут догальмувала першу передачу і починаємо рух. Знову зчеплення в пол і пригальмовую. Викотилась тут на головну дорогу, дивлюсь. Першочергово все від'єднала до полу прям зчеплення. І потім вже я регулюю мінімальну швидкість тільки гальмами. Так, зробимо розворот, всі стоять. Тут призупинились, подивились в ліве дзеркало, бо повинні всіх пропустити на розвороті, коли виїжджаємо. От я рухаюсь знову ж таки повільно.
Повільно рухаюсь, все. Зараз спробую вам показати от ту штуку, от що я вам казала, коли досвідчений водій, от він гальмує, бачите, я інтенсивно набираю, від'єдную заранше, скидую на нейтралку і просто докочуюсь. От я зараз спробую от вам це показати, що водій часто з, навіть з четвертої передачі досвідчений, із-за того, що він дуже інтенсивно набирає і дуже інтенсивно гальмує, то виходить, що ми з четвертої передачі можемо від'єднати двигун від колес на швидкості десь сорок і просто докочуватись вже на нейтральній передачі. І це не буде помилкою технічно, бо я від'єднала двигун заранше. Я не доводила машину до того, що вона вже на четвертій передачі не гальмувала до двадцяти кілометрів на годину, тільки, тільки гальмами. Да? Я від'єднала вже все заранше. Це по безпеці не дуже, а по, в технічному плані це, ну, це не проблема. От я інтенсивно зараз буду спробувати, якщо дозволить то обстановка, набирати. На четвертій я їду. Я інтенсивно набираю, і зараз я буду інтенсивно гальмувати перед світлофором. Тобто от я їду, швидкість в мене достатня, четверта передача, і зараз мені треба буде гальмувати. От якраз червоний світлофор. Я набираю, набираю, а тепер я інтенсивно гальмую, інтенсивно знижую швидкість. Тобто відстані в мене не вистачає для того, щоб... От я від'єдную навіть п'ятдесят кілометрів на годину і кочусь на нейтральній передачі. Відстані у мене вже було недостатньо для того, щоб понижувати передачу. Тому я від'єднала заранше і докотилась на нейтральній передачі. Ще раз кажу, взимку, коли слизько, по мокрій дорозі, це буде не дуже в плані того, що ви від'єднали двигун від колес дуже зарано. Тому краще, ну, звісно, інтенсивно не набирати, щоб потім інтенсивно не гальмувати. А робити це, ну, більш, якби, як має бути, ну, нормально. Скидати поступово і поступово понижувати передачу. От як тут, наприклад, я їхала на третій, я починаю поступово скидувати швидкість, переходжу на другу і продовжую їхати на передачі постійно. Відпускаю. І тут я вже зробила, зробила собі другу, і я можу на другій, на другій я вже можу гальмувати до двадцяти кілометрів на годину, і тільки от тут я можу від'єднати двигун а, від колес. І от коли взимку, от це буде найправильніше, не гальмувати інтенсивно і не набирати інтенсивно, а понижувати передачу поступово. І от спробую зараз розвернутися і показати от останній момент, що багато машин, не дуже дозволяє мені е, ситуація це зробити. Хочу от на Ну, якось такій значній швидкості від'єднати двигун від колес. Тобто просто натиснути, ну, включити нейтралку, але на швидкості. І подивитися, наскільки отут знов, перше була гальма у мене, бо швидкість була, ну, в принципі, достатня. Зчеплення було тільки в кінці. А, в принципі, тут вже рішення зупинятися, воно було вже таке, ну, екстрене, да, можна сказати. Я думала, в принципі, що я проїжджаю, але заблимав зелений, і я першочергово скинула швидкість і від'єднала вже двигун вже пізніше. От зараз хочу, все ж таки, я не договорила, хочу розвернутися і з горки спробувати от, а, від'єднати двигун від колес на швидкості і от поспостерігати за машиною, наскільки вона, а, як вона буде себе поводити, наскільки мені важче буде її зараз зупинити на нейтральній передачі, от саме на нейтральному положенні, точніше, коли жодна передача не включена. От якщо рухатись швидко і зараз просто взяти і витиснути зчеплення в пол, моя машина розганяється ще швидше. От я набираю швидкість, я не газую при чому, а швидкість в мене росте. І коли я натискала зараз на тормоз, мені машину важче зупинити було. Тобто от я від'єдную, машина з горки, вона розганяється, я не газую при цьому. Якщо я зараз під'єднаю передачу третю, зупинимось, давайте спробуємо там ще раз. Тобто, коли ти, ви, ви, ви навіть коли були от учнем, ви вже їздили, я думаю, що ви вже це відчували, можете тепер поспостерігати, коли ви першочергово натиснете зчеплення на швидкості, от як зараз я зробила, машина стає більш такою важкою на відчуття, і вона, вона продовжує розганятись і стрімко, навіть без газу. А от якщо би я була на передачі, в даному випадку там на третій, наприклад, то машина б моя, я, якщо б я не газувала, вона би не розганялась. Вона трішечки би, може, набирала згори, але все одно настав би момент, коли вона розганятися перестала, бо її обмежує третя передача. От поки я не повищу на четверту, вона розганятися, ну, якби не буде. Тому от зараз я на третій, да? От я не газую, а ну тут немає горки, ну зараз до горки чи трішки доїдемо. О, тут у нас є трішки з горочки. Зараз буде. От пішла горочка, я прибираю газ, і вона не розганяється. Вона може трішки тут з горочки роз, розгониться, але я відчуваю, як вона гальмує. Тобто, як двигун регулює, ну, якби цю швидкість контролює. От я від'єднаю, вона, от вона без даже додавання газу, вона розганяється. Вона така стала більш важкіша, і мені тут вже її було важко зупинити. От зараз горочка, ще раз там спробуємо бути на передачі, спробуємо, як, от, як вона буде розганятися, чи не буде розганятися, да?
Поставимо третю передачу, трішки розгонимось, все, газ я не натискаю. Ну, тут значно, значно, звісно, більша горка, але якщо я зараз натисну в пол, машина буде розганятись швидше. От я тут пригальмовую, набагато мені легше гальмувати і зупиняти машину. Набагато раніше вона починає зупинятися, ніж якщо би я їхала тут на витиснутому зчепленні в пол. Тобто це абсолютно, абсолютно <laughs> очевидні речі, їх можна відчути, навіть ви як учень можете вже це відчути. Тобто будьте завжди на передачі, не від'єднуйте двигун від колес на швидкості, ніколи. Будьте завжди на передачі. Тоді машина буде гальмувати двигуном, машина буде більш контрольована, вона не буде розганятися. Якщо раптом буде слизько або мокро, вас просто може занести, бо машина важка, ви котитесь на нейтралці, ви захочете, наприклад, там різко пригальмувати, і машина просто може піти юзом, тому що вона не ну, тому що вона просто стає неуправляємою, коли вона від'єднана від двигуна на швидкості. І ви хочете зробити якийсь різкий маневр, чи крутанути кермом, чи е, різко натиснути на гальма. Знову перш, першочергово гальма. Дивлюсь на зустрічку, скільки її там, да, від'єдную все. Переходжу на першу, сповільнююсь максимально, слідкую за зустрічкою, вже починаю рух, коли машина доїжджає, і газочку тут більше даю. І таким чином я швидше входжу в поворот. Знов тут, ну тут я, бачите, вже як <laughs> досвідчений, інтенсивно набираю швидкість, навіть що мені от зараз гальмувати. Але я на передачі, я пригальмовую, достатньо вона ефективно пригальмовує. Зчеплення в пол, все від'єдную і на другій передачці обережненько входжу в поворот. На виході з повороту вже можу додати газку. І от зараз ще по двору проїдемо а, повільно. Да? Спочатку поворотничок, знижую спочатку швидкість, доїжджаю до свого повороту. Да? Тут вже все від'єдную, знову ж таки, не гальмую до кінця. Переходжу в першу передачу, не поспішаю. Трішки тягну, мене пропустили, дякую йому і повертаємо. Знову ж таки, у мене перша. Ну, тут же ясно, тут же і на першій можна собі дозволити, навіть на швидкості менше десяти, десять кілометрів на годину, гальмувати, отак трішки пригальмовувати без витиснутого зчеплення, дуже повільно їхати. Але все одно настане момент, от зараз, менше п'яти, коли мені треба від'єднати. І от тільки докотитись буквально там, ну, кілометр на годину. От щоб таке зробити, треба від'єднати двигун від колес навіть на першій передачі, от на швидкості десь п'ять кілометрів на годину. На другій передачі нам треба буде від'єднати раніше, там десь двадцять кілометрів на годину. На третій передачі ще раніше, на четвертій ще раніше, на п'ятій ще раніше. Двигун від колес для того, щоб машина не заглохла. Ну от, якось так. Я думаю, що все супер зрозуміло.